Доброго дня, всіх вітаю! Сьогодні у нас буде розпаковочка ось такої посилочки з полуницею. Отримала полуницю від Олени з каналу Олена Сад. Зараз побачимо, як вона дійшла. Так, ну зараз відкриємо це все. Посилочка дійшла швидко дуже. Мабуть, це за 2 дні. Вона була в дорозі, посилка 2 дні. Ось так. Якось я замовляла 3 сорти ніби. Що тут? Бачу, що дійшло добре. Так, мабуть, я вийму. Так. В пакетиках. Мабуть, тут не... Ну, дивіться, дуже гарно дійшла розсада. Ну, прямо розсада касетна, дуже гарна. Вкорінена, бачите, які корінці ось. Ну, дуже хороша. Так. Не знаю, чи тут ніби сорт не вказаний. Видно, їх тут два сорти. Один і ось інший. Треба буде уточнити, що це за полуниця. Такі ось корінчики кругом гарні. Ну, нема до чого придратися. Не знаю, зараз така посуха, чи її можна висаджувати зараз. Можливо, я її ще посаджу в стаканчики маленькі, щоб вона передержать ще її там трішки, щоб вона підросла, а потім буду висаджувати, тому що зараз дуже спекотно, буде недобре, якщо її зараз висаджу прямо в ґрунт. Трішки, мабуть, зачекаю. Так, це ніби звідси.
Так ось більше розвернула. <clears throat> Дивіться, замовляла я два, мабуть, сорти. Тут полуниця, ось на пакетику підписано Бріла. Замовляла я ранні сорти і Сандра. Ну, така дуже гарні саджанці. Видно, що і оброблені вони фунгіцидами є по листочку. Все з ними добре. Тому, хто, можливо, кого цікавить розсада, можете замовляти в цієї людини, в Олени. Там я бачила, що вони вирощують і інші саджанці, там і малину, і ожину. В Фейсбуці бачила, виложують. А це на Ютубі є відео навіть, де показують, які в них саджанці полуниці. Ось. Тож такі хороші саджанці. Рекомендую купляти в цього продавця. Надіюсь, що я її посаджу і буду отримувати гарний урожай. На цьому все. Така ось була розпаковочка. Прямо таки не налюбуюся цією кореневою системою. Дуже гарнесенька, дуже гарнесенька. От. Що ще якби подивлюся ще на картинках, тому що я сказала, щоб на свій розсуд сорти були. Ну, я не дуже знаю по сортам, тому попросила Олени, щоб вона надіслала на свій розсуд ранні сорти. Ну ось, на все добре, миру нам. Ще забула сказати, що ціна ось за такі прекрасні саджанці з такою гарною кореневою системою від 10 до 12 гривень, залежно від кількості. Ну, була на той момент, коли я виписувала. Можливо, там міняється щось. Ну, тоді було так. Ну, це вже все. Всім гарного дня та миру.